Сьогодні тут перший день змагань – спортивне самбо. Змагаються юнаки та дівчата віком 17-18 років. До виходу на татамі готується Філіп Філіпов із Маріуполя.
8 років дзюдо та 4 роки самбо. Треба предоставити себе з гарної сторони, щоб в університеті знали, хто найголовніші спортсмени.
Донецьку область привезли 29 спортсменів. Очікуємо тільки призові місця. У нас вже є і чемпіони, і призери України, і Кубка України. Будемо, хай переможе найсильніший.
А це змагаються дівчата. У першому поєдинку із рахунком 10-0 перемогла Яна Волошонюк із міста Надвірна Івано-Франківської області.
Всі суперниці досить сильні, але хто більше тренувався, той і достойніший перемоги сьогодні. То будемо далі старатися. І будемо боротися зараз за вихід у фінал.
Вже завтра у категорії «Спортивне самбо» змагатимуться юніори 19-20 років, а післязавтра заплановані змагання із бойового самбо.
Зараз відбувається відбір на чемпіонат Європи і світу, який відбудеться там на протязі року в певних країнах, це там згідно календаря змагань. Тому всі перші номера, які здобудуть чемпіонство, будуть відібрані і поїдуть на чемпіонати світу, Європи і будуть представляти нашу країну.
Загалом у змаганнях бере участь 261 спортсмен із усієї України. Львівщину представляє 38 учасників. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.